Привіт! Зараз ми почнемо, починаємо нову тему, яка називається об'єктно-орієнтоване програмування. Давайте створюємо проект Java, приложення Java, далі. Так, як би його назвати? Давай так. Бетон. Ось так. Создать главный класс, хай стоїть галочка. Окей. Так, дивимося. У нас, ну, головна, наш проект відкрився. Тепер проекти. Так, де у нас? От у нас е, пакети. Так, що ми робимо? Ми беремо правою кнопкою, нажимаємо. Ми створюємо, спочатку треба створити новий пакет. Тобто ми но, клас будемо створювати свій клас. Що таке об'єктно-орієнтоване програмування? Спочатку це, ну, треба знати основне, це класи і об'єкти. Зараз давайте створимо клас, а потім будемо створювати об'єкти. І воно по ходу буде видно, що ми будемо робити. Тобто, що це таке? Пакет ісходних кодів новий. Спочатку створюємо пакет Java. В цьому новому пакеті ми будемо створювати свій, свій клас. Так, готово. А тепер в цьому пакеті бетон створюємо. Так, пакети. Так, ось новий, оце новий пакет, новий. Клас Java. Клас Java. Просто назвемо бетон, то і все. Б. Бетон. Так, от бачимо наш клас новий. Тобто у нас якби от є бетон, а є бетон О П. Це головний наш клас. О, оце. Так. <clears throat> А ми тут от будемо створювати свій клас. Що таке клас? Це тут е, що є? Тут є, будуть змінні запи-, створюватися і методи. От. Змінні тут називаються свойства, поля, характеристики класа, можуть зустрічатися такі терміни. Ну, давайте створюємо. Ми створимо кілька змінних. Змінна цемент, змінна буде яка пісок і вода. Тобто змінні, які будуть зберігати в собі інформацію про те, скільки у нас е, сировини конкретної. І І буде метод бетономішалка, де ми будемо це все якби додавати, ці всі змінні значення цих змінних. І бетономішалка, воно буде плюсуватися, як це в природі робиться. І на виході ми матимемо бетон. Скільки у нас бетона. <clears throat> Так. Створюємо int cement. Зміну створили одну. Так, і треба модифікатор доступу. Модифікатор доступу public, ми бачимо, що це наш клас буде доступний в інших класах. Тобто тут е, модифікатор доступу можна public, але ми відразу пишемо private. Так. Private. Так. Тобто цей, ця зміна буде у нас, зона видимості зміною буде тільки в цьому класі, між цих дужок. Як їх, а ми їх будемо використовувати в цьому класі. Да, в цьому класі. Отже, ну а як це все рівно зможемо, я покажу пізніше. Private, int. Тепер у нас є цемент, що нам треба ще пісок. Пісок. І в нас ще буде вода. Так, у нас є три зміни. Тепер треба створити метод, щоб метод бетономішалка. Метод бетономішалка, ми модифікатор доступу public, він буде у нас доступний, ну, в інших класах, в тому числі от в цьому. Так, public. Пишемо так, бетоно мішалка. Так, бетономішалка. Ми знаємо отакі дужки круглі і отакі. Це у нас тут буде в фігурних дужках у нас буде блок програми, який відноситься до бетономішалки. У бетономішалки параметри буде, ага, так, був же ж бетономішалка нам вертатиме значення типу int. То певне значення. Так.
Ну, так, аргум... е, що у нас тут аргументи? Давайте отак я візьму перший контрол-C. Це у нас буде один аргумент, у нас відповідає цементу. Ми будемо передавати кількість цементу в бетономішалку. Потім у нас пісок, потім вода. Так, і а тут ми порахуємо це все. Створюємо змінну int. Давайте, як ми її назвемо, уже бетон буде. Окремо цемент, пісок і вода, це буде бетон. Отже, С плюс P плюс В. Так, нам показує missing return statement. Є такий оператор return, так як у нас метод бетономішалка буде вертати значення типу int, то треба, значить, писати тут такий оператор return і ту зміну, що він буде нам вертати. Так, ну нагадаю, що в параметрах ми записуємо імена змінним, даємо різні, а головне, щоб вони, їхній тип відповідав тому типу, який ми повинні передавати наш метод, коли ми його будемо визивати. Тут типу int, тут всі типу int, але могли бути різного типу. Так. І в такій черговості ми будемо записувати. Спочатку ми будемо цемент, пісок, вода. Коли будемо визивати. Так, у нас є такий метод, наш бетономішалка. А тепер нам треба, е, можна, в принципі, тут в основному класі, тут в мейні визивати, е, вже створювати об'єкт. Ми зараз описуємо клас, а потім ми є такий об'єкт кожного класу. І кож... за допомогою об'єкта створюємо об'єкт, потім за допомогою нього ми використовуємо ці змінні, на них впливаємо, ми узнаємо їхні значення, на них можемо впливати, не задавати значення і визивати всі методи, які тут будуть. Зараз тут три змінних і один метод. І використовувати тут.
В принципі, можна вже брати, якщо тут не private, а public модифікатор доступу поставити, можна визивати в main і, тобто в іншому класі вже наші устанавливати певне значення нашим цим перемінним. Але це невірно, тому я відразу не буду цього робити. Я так виділяю, є такий термін інкапсуляція. Дивіться, я виділив, і зараз я створю ще кілька методів, але вони створяться автоматично. Просто я виділяю, можна вручну, а я так виділив. Нажимаю, є, є так, средство реорганізації кода і инкапсулировать э, код, инкапсулировать поля. Тобто, я казав, змінні у нас, як один із термінів, можуть поля називатися. І ми бачимо, так, у нас от поле, тобто у нас є цемент, пісок, вода і відразу тип його. Создать метод получения, создать метод установки. І є геттери, є сеттери. От, є такі <clears throat> теж терміни геттери, сеттери. Геттери, слово get, спочатку получати, тобто. Тобто ми за допомогою цих методів будемо получати інформацію про стан нашої перемінної, тобто значення, яке на даний момент є в нашій змінній. Так, тут може бути отак, флажків не будь, я їх поставив, галочки. Е, метод установки, сеттери. Це ті методи, за допомогою яких ми будемо надавати значення нашим змінним. Так, ну ми бачимо, що геттери починаються зі слова get, а тоді пишеться наш, сама наша змінна, ім'я змінної. Сеттери спочатку set, а тоді ім'я нашої змінної. Так, ну ми вибрали, флажки поставили, нажимаємо. Дивіться, в нас додається відразу метод. Оце ми, наш був метод, і оце це ми код створили. А тепер нам додалося, ми бачимо е, метод getCement, setCement, getPісок, setPісок. Е, почнемо з getCement. Е, що, дивіться, ми тут модифікатор доступу public. Цей метод буде доступний в інших класах. Він вертає значення типу int. І отут оператор return, і він вертає нам цемент. Дивіться, якщо ми тут е, нажмемо на цемент, ми бачимо, що трошки от таким блідим виділилася та перемінна, яку ми тут вертати будемо. Тобто він цей метод просто верне нам значення цієї змінної і все, яка на даний момент буде.
А от setCement ми встановимо. І логічно, що ми в програмі там буде спочатку setCement, setter визивати, устанавливати, от тут аргумент є, то, то ми будемо передавати певне значення. І це значення, оце ось воно, буде надаватися нашій змінній, оцій. Тут не плутать. Е, тут є аргумент, він як цемент має назву. І сама змінна у нас то цемент, тобто який ми надаємо значення. Ну, щоб не перепутати, у нас є this оператор, такий оператор, який нам якби уточнює, показує, що ми, яку ми змінну використовуємо. Що в даний момент ми будемо змінній оцій, яка у нас тут створена, ми будемо надавати значення те, яке передаватиметься е, як аргумент під час визову е, метода setCement. Так, і так точно для getPісок, getter для піска, getter для води. Так, ну давайте тепер, тобто клас, ми створили клас. Що у нас є? У нас є змінні, у нас є свій метод, і є getter, в принципі, їх вручну можна описати. Але зручно так от виділив, інкапсулювати код і все. Так, давайте зайдемо сюди. Що нам, що ми хочемо тут? Що нам треба? Ми е, хочемо сетери визвати, вірно? Тобто спочатку створюється. Так, у нас спочатку, що таке об'єкт тепер? Тобто це клас. А що тепер? Що таке об'єкт? От ми створюємо об'єкт, пишемо тип, ну якби ім'я класа. Пишемо, давай так назвемо, ім'я, ім'я нашого об'єкта. Так, стоп. Чому? Так, ім'я нашого об'єкта і пишемо таке слово new, new бетон, крапка з кома. Так, і тут круглі дужки.
Так, і бачимо, воно нам пише. Тобто, що таке об'єкт? За допомогою об'єкта ми будемо визивати, ми пишемо ім'я об'єкта, а потім пишемо крапку і всі методи і змінні можемо використовувати з нашого класу. То, як ми писали JLab, писали крапку, а потім нам в такий список цілих там методів випадав. Так точно, тільки це вже буде наш об'єкт, нами створений. Ми будемо використовувати клас, той, який саме створили. То ми вже стандартний створений клас був і об'єкти ми <clears throat> використовували. Так. Нам пише, щось воно не може знайти символ бетону. Нажмемо е, лівою мишкою тут один раз, по де помилку показує, і тут добавить оператор імпорта для new package O O P, бетон O O P, бетон. Тобто ми повинні зв'язати, це нас чому нас помилку показує, тому що ми оцей клас наш, який ми створили, ми не зв'язали з оцим, він не бачить, програма не бачить, що там, що за бетон, звідки він взяв. Ми нажав, дивіться, добавилось імпорт, new package бетон, O O P, крапка бетон. Тобто нам пише якби наш package, оцей, ось він, той новий пакет і сам клас, ім'я класа через крапку. Крапка, а потім наш. <clears throat> Все, все, помилок тут нема. Тепер дивіться, пишемо букву B, тобто наш е, об'єкт. Нажимаємо крапку і у нас з'являється, дивіться, що у нас тут з'являється. Бетономішалка наша з'явилася. Наш метод там описаний, який ми описати. Гетери, пісок, вода, цемент і сетери. Вони більш виділені. То що створено. Тут ще інші які-то є. Так, ну ми цими поки займаємося. Так, get. Що ми тепер? Ми, нам треба сеттери визивати. Ми встановлюємо. Ну, давайте одиницю. Одне відро ми в бетономішалку, B set cement. Що таке set cement, нагадаю. Метод, от він. Ми туди в параметрах передаємо числове значення. Які то значення типу int. А тут воно вже надається, от наші змінні оці буде передаватися. Так, давайте B тепер. Так, для ото set cement, set пісок. Пісок один до трьох. Хай такий непоганий буде бетон. І set вода. Води не знаю, там хай відра два, мабуть. Так, тобто ми встановили. <clears throat> Тобто ці змінні у нас вже ініціалізовані, вони, їм надане значення певне. Так.
Тепер треба, як то в бетономішалку, це їх всі, пісок, цемент, вода закинути і порахувати суму все і вивести. Return бетон, от воно вертає нам число бетономішалки. Виведе нам, ну, скільки ми нам получимо бетону. Так. Щоб визвати метод, давайте визиваємо B. Крапка. Визиваємо бетономішалку нашу. Тільки замість нашого, це у нас перший аргумент іде, ми сюди записуємо цемент значення, сюди пісок, вода. Ми повинні записати. А як ми узнаємо? Як ми узнаємо, що скільки у нас цемент? У нас є, ми знову пишемо наш, ім'я нашого об'єкта, крапку. І ми, у нас є гетери тепер. Get cement ми хочемо знати. Пишемо get cement. І будемо знати. Так, тепер B крапка, пісок точно так. І вода точно так же. Крапка з коми. Так, бетономішалка. Не вистачає однієї. Так, і це все хочемо вивести. І давайте відразу можна записати отак System out print наш, щоб ми це все результат вивели на консоль. Так. Тільки оце Ctrl. Отут додати одну дужку. Вірно? Все, давайте. <clears throat> Так, що ми? Ми створили наш об'єкт, за допомогою об'єкту, якби пишемо об'єкт, і ми до методів цього об'єкта звертаємося. Тобто всі ці методи, змінні, отут, які записані в цьому класі, описані, це все вони будуть належати цьому об'єкту. І ми цих об'єктів можемо, тут ми B створили один, а ми можемо, ну, B один, два, три, там, або по-іншому називати, ми їх багато можемо створювати і використовувати. Це зручніше, ніж якщо просто десь там так в одному, ем, якби, в одному місці писати всякі методи, їх там визивати. Тому. Так, давайте еф шість.
шість у нас от пише суму. Давайте змінимо там хтось не так, п'ять і що тут я знаю. Всі там двадцять. Води не знаю, сім. F шість. тридцять два. Так. Тобто от. Тобто ми якби і по, по ходу ми інкапсуляція, що таке приблизно, такі, ну, там як почитати, так теорії, там нічого без практики не зрозумієш. Тобто, тобто ми якби напряму не визиваємо там ці перемінні, щоб в цілях безпеки, а ми через геттери-сеттери узнаємо їхній доступ до них, до, е, маємо доступ через методи, через геттери і змінюємо їх через сеттери. Ну, поки що, можливо, достатньо.